Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні двадцять шосте січня двадцять п'ятого року і хочу показати, яку трошки провели роботу. День був гарний, сім градусів тепла. Для цієї пори незрозуміла погода, ну але що, маємо те, що маємо. І ось ми тут е, паркан змінили і від, відповідно вирішила посадити е, хвойні. Е, з хвойних тут практично ялівці всі різні, навіть не знаю е, назву, тому що десь м, у когось брала живці, живцювала і в переміжку посадила з бересклетом Форчуна. Ось такі бересклетики у мене також саме, сама їх живцювала. І трошечки привели все це в порядочок. Тут посадила, у мене вже був, перетягнула з іншого місця такий ялівець здоровенький. В кутку також там бересклет Форчуна, це буде дерен. І, відповідно, сосну також перетягнула з іншого міста. І тут ще не доробили, але все в майбутньому будемо робити. Тут ось таке ще залишилося. Також хочу трошечки там парочку ще виписати відповідно хвойних і також присадити. Сюди пересадила розу, щоб вона трохи тут прикривала оцей бетон, який виглядає з землі. Це вже він наскільки земля трохи тут відповідно під нахилом, і воно земля уходить, і вже оце наскільки виглянуло. Це так лавандочка, а це будлея. Отакі її позрізала і вирішила в цьому році на такому рівні залишити. Тут у мене трошки прикритий піон деревовидний, він маленький, але вже дивилася, що ось є, є, все залишилося, якби й непогано перезимувало.
Бруньочки, ну, видно буде, допоки ось щось не фокусується. Ось такі бруньочки є. Це позрізала очітки. Також вони ось є. Там, бачите, вже зеленіє. Це гібіскус. Такий в мене гарненький, бордовенький, вже майже е, вище криші він дістає. І це ось також очітки. Позрізала їх, уже почистила. Ось також. Тут щось не зрозуміло. А, ні, є, тільки вони там далеко ще не вилазять. І от такий загальний вигляд тепер має той же паркан. Там у мене ялівець, біля нього кипарисовик. Це жовтіє проса Heavy Metal. Це я нову клумбу розробляю. І робимо це нову посадочку. А тут ось чотири колоновидні черешні посадила. От таким чином буде виглядати. До черешень ще, мабуть, там ялівець, де останній, ну, мабуть, і тут ще щось потрібно буде посадити, щоб так трошки воно прикривало. І ось такий вигляд має. А це така невеличка айва грушовидна, але е, груші з неї дуже погані. Ну, верніше, айва. Груші мілкі ці, вони не дуже е, ну, пахнуть, пахнуть, але на вкус вони погані. Тому ми її залишаємо, але квітує вона дуже гарними, такими розовими, прям здоровими, здоровими квітками. Так що я і листя ж красиве у айви, так що я вирішила залишити, щоб саме було як декоративно його. Велике не буду відпускати. Отак. І у мене з цієї сторони паркану ялівці також ростуть.
Ось вони. Вони ще невеликі, але така огорожа також з них буде рощу. І ось такий вигляд має клумбочка. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня.